Привіт-привіт, мої любі знаки води, раки, скорпіони та рибки. Це ваше передбачення на понеділок, двадцять четвертого лютого, але не тільки на понеділок, але ще й тенденція на вс-, на весь тиждень. Тож давайте глянемо, що доля вам підготувала і які будуть тенденції. Понеділок і тенденції на тиждень. Зірка. Абсолютно чудова карта, подивіться. Таке відчуття, що на цьому тижні ви можете себе якось підсвітити. Мож-, можливо, через соціальні мережі, якийсь пост, або фотографія, або відео обов'язково зайде. Плюс це здійснення якогось бажання. Карта каже, йдіть за своєю мрією. Якщо у вас є якийсь проєкт або щось, що ви запланували, не зволікайте, не майте сумнівів, у вас обов'язково це вийде. А також, можливо, ви зустрінете людину як зірку, да? Тобто якусь відому людину, це теж важливо. Якщо у вас є така мета або ви готуєтесь до зустрічі з якоюсь селебриті, ця зустріч теж пройде добре. В цілому, максимально позитивний знак, а тиждень буде для вас дуже-дуже вдалим. Всіх обняла, гарного тижня та понеділка, до побачення!